Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко, і це телевізійний проект «Актуально». Кожного тижня ми зустрічаємось з вами, щоб обговорювати важливі питання. Сьогодні тема нашої розмови – саміт НАТО, який нещодавно відбувся у Вашингтоні. Для України ця подія принесла ряд важливих результатів. Цьогорічний саміт був присвячений 75-й річниці створення організації Північно-Атлантичного договору. В центрі уваги з багатьох питань перебувала саме наша країна. Також нагадаю, що всі рішення в НАТО приймаються на консенсусній основі. Тому всі позитивні новини, які отримала з Вашингтона Україна, є одноголосними. Їх викладено у підсумковому документі, який за традицією названо на честь міста, де проводився саміт. Цього разу це Вашингтонська декларація. Отже, про головне. Шлях України до НАТО визнано незворотним. У Вашингтонській декларації чітко зафіксовано: майбутнє України в НАТО. Наші партнери підтвердили, що вони будуть спрямовувати Україні запрошення приєднатися до Альянсу. Це станеться тоді, коли всі союзники погодяться, що Україна виконала необхідні умови. Йдеться про два основні моменти. Війна має закінчитися. Також Україна має відповідати всім критеріям членства у НАТО. Вашингтонська декларація містить кілька потужних сигналів підтримки для нашої держави. Всі країни-члени НАТО визнали, що сильна, незалежна демократична Україна у межах своїх міжнародно визнаних кордонів є життєво важливою для безпеки та стабільності Євроатлантичного регіону. Союзники зафіксували, що ніколи не визнають анексовані українські території, включно з Кримом російським. Однозначно стверджується, що Україна за підтримки союзників здатна перемогти Росію сьогодні та стримувати її агресію у майбутньому. Останню тезу підсилено щонайменше кількома конкретними кроками. Погоджено надання Україні мінімально базового фінансування від Альянсу на наступний рік в розмірі 40 мільярдів євро на військову допомогу. Однак ця цифра може ставати більшою. 25 країн, які вже уклали двосторонні безпекові договори з Україною, досягли спільної угоди Ukraine Security Compact.
Цей документ є успіхом для України, поза як він розробляє нашу архітектуру безпеки. Ми, безперечно, виконаємо Кожний пункт ми маємо більш ніж потрібно енергії для цього. Третє, звичайно, впродовж наших зустрічей з Єнсом і іншими, впродовж інших перемовин ми обговорюємо зараз, як посилити наших бійців і надати нашому народові, нашим людям можливість жити нормально. Ми сьогодні обговоримо це на зустрічі Ради України НАТО, і ми тут розраховуємо на потужні рішення ППО, F-16, дозвіл вражати російських терористів якраз там, де вони знаходяться. Ми обговоримо ці питання сьогодні. Ми маємо вже десь рішення стосовно місії НАТО для України. Це допоможе нам навчати наших солдатів швидше і більш ефективно.
Ключове рішення щодо України Вашингтонського саміту. НАТО бере на себе функції координації з надання військової підтримки нашій державі. Для цього буде створено службу допомоги та навчання НАТО в сфері безпеки для України та відкрито нове командування Альянсу в Німеччині. Також підтримано ініціативу щодо створення спільного аналітичного, навчального та освітнього центру НАТО України. Його призначення – виявлення та застосування уроків війни з Росією, збільшення оперативної сумісності нашої країни з Альянсом. Ще одне позитивне рішення, що в Україні з'явиться спеціальний представник НАТО для координації допомоги, навчання, сприяння у виконанні річних національних програм та, головне, у реформах на шляху до Альянсу. Під час проведення саміту було оголошено про надання Україні 4 систем «Петріот» від США, Нідерландів, Польщі та Румунії, а також ще одної системи ППО від Італії. Також було підтверджено, що процес передачі F-16 вже триває. До попередньо виділених літаків доєдналися Бельгія та Норвегія. Станом на зараз загальна кількість F-16, які мають надійти до України, складає 85 одиниць. Отже, узагальнюючи підсумки Вашингтонського саміту НАТО, найперше варто відзначити, що рух України до Північно-Атлантичного альянсу стає дедалі більш змістовним та інтенсивним. Це безпосередня заслуга тривалих та конкретних зусиль президента Володимира Зеленського і команди. Цей рух є насправді двостороннім. Україна налаштована успішно продовжити шлях реформ, тоді як країни НАТО надавати всю потрібну допомогу в цьому. Хочу нагадати, що вступ до Північно-Атлантичного альянсу закріплений у нашій Конституції. Тож все в наших руках. Ми маємо гідно завершити розпочату справу та приєднатися до найбільш потужного та успішного альянсу в сучасній історії. Саме це є нашою стратегічною метою, досягнення якої дозволить надійно вбезпечити Україну в довготривалій перспективі. Дякую за увагу. До зустрічі наступного тижня.